Будуть на сьогодні тефтельки із куріного філе, от, з рисом, з яйцями. І будуть такі ніжненькі, смачненькі. І ще якийсь буде інгредієнт, потім покажу. О, збиваємо м'яско курине, не збиваємо, а мелимо. О. О, як грає. Так, філе куріне перебила, тут трошечки більше як пів кіла, десь 600 грам. От, зараз оту велику цибулинку перебиваю іще, щоб, ну, цибулі багато тут не буває, тут буде якраз смачно. Отак. Цибульку перебили, додаємо 2 яйця. О, 2 яйця, солі. Ну, отак, а там будемо смакувати і пробувати, може прийдеться іще більше. І перчику, я перчику люблю багатенько. Ну, щоб відчувався перчик. О, ось так. І додаємо сюди цю цибулечку. О. Ой, красиво як у нас виходить, дуже красиво так. І буде смачно, ніжні, ці тефтельки будуть такі смачненькі, ніжненькі, красотулечки. От. Добавляю рис. Дивіться, небагато зовсім. О, грам 100 відвареного рису. І додаємо, як я казала, скажу, що сир кисломолочний, 180 грам. І гарненько перемішуємо цю масу. О, треба дуже добре вимішати, щоб і вибити даже. Чим більше його вимішуєш, тим більшенько воно буде гарнішеньке. О, ось так. І це буде такі ніжненькі, можна сказати, дієтичні тефтелечки. О. Красота буде. Добре, добре треба вимішати. Можна сказати, ще й отак. О! Отак. Отак. О! О! Отак. О! Ось так гарненько я фарш уже вимішала, вибила, бо то так треба. І будемо формувати. Руки змочую у водичку. О, і от така в мене є формочка. І формуємо обичного розміру тефтелечки. О, отакі. Бачите, отакі. О.
І складаю у формочку і будемо в духовочці запікати 20. Оце ось так поформувала свої тефтелечки і тепер буду у духовочку на 20 хвилин, щоб вони отак схватилися, а потім витягну і буду додавати іще молочко. Ось заливаємо молочком. Ось так воно виходить, бачите? І в духовочку. І хай ще 20-25 хвилин запікається. Це дивлячись, в кого яка духовочка. Ось витягла із духовочки. Ви подивіться, яка краса получилася. Зараз буду дивитися, що воно вийшло у розрізі. О, ось так. Ой, красивеньке таке. Красивеньке. Ну і що? О, гляньте. Такий ніжний, ніжний, м'ясо, рису майже не видно, молочний, пахне таким, знаєте, сливочним смаком. Це таке. Рекомендую. Дієта.